Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 9 березня, і в цьому випуску ви побачите. З нагоди святкування 8 березня у Миколаївському національному аграрному університеті відбувся урочистий концерт. У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся благодійний ярмарок «Тепло сердець даруємо дітям». З нагоди святкування 8 березня у Миколаївському національному аграрному університеті відбувся урочистий концерт. Дорогі дівчата, шановні жінки, бажаємо вам краси та весняного настрою. Напередодні Міжнародного жіночого дня, свята 8 березня, ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін та проректор з виховної роботи Наталія Шарата урочисто привітали студенток та працівниць університету, які беруть активну участь у розвитку та процвітанні нашого університету.
Ми хочемо сказати вам щирі-щирі слова вдячності за вашу плідну роботу. Хочемо вам побажати миру, добра, злагоди, здоров'я, любві. І дякуємо за роботу. Так, Раиса Леонидовна Париенко. Не, сидите, сидите, я к вам подойду. Щиро вітаємо і дякуємо за вашу роботу.
До жіночого свята в університеті було проведено концерт, який підготували студенти Миколаївського національного аграрного університету, учасники культурно-мистецького центру «Експромт». Із великим задоволенням привітав від імені ректорату та всього чоловічого колективу університету всіх дівчат та жінок Миколаївського національного аграрного університету ректор університету професор В'ячеслав Шебанін.
Дорогі наші жінки, а це студентки, наші викладачі, жінки, наші співробітниці. Ви знаєте, це чудове таке свято, і воно якраз приходить тоді, як тільки починається весна. Ви просто схожі з весною, а й несете не тільки красу, ніжність, ви несете для нас кохання. Недаром кажуть, краса спасе світ. Так от я хочу сказати, що це, дорогі наші жінки, ваша краса. І це ваша краса спасе світ.
Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет привітав з 8 березня дівчат та жінок нашої великої дружньої родини. Бажаємо всім вам, наші дорогі, краси, кохання та весняного настрою.
Усіх жінок хочеться привітати з цим чудовим весняним святом, побажати їм якнайбільше тепла, любові, щоб вони були коханими, кохали,
Мои любимые преподавательницы, я вас всех обожаю. С наступающим праздником вас, чтобы вы были у меня самыми лучшими, самыми умными, и чтобы я потом тоже стал самым умным. А студенточки мои сладкие, чтобы вот все у вас было хорошо. Денежек вам, цветов, будьте вот самыми яркими. Всех люблю, целую.
У цей світлий день від усього чоловічого колективу, від колективу студентства хочеться привітати всіх жінок, викладачів, студенток та співробітників з цим світлим святом. В цей день хочеться побажати всім жінкам щастя, здоров'я та всього найкращого, щоб всі ваші жіночі побажання збувалися і ви були самими щасливими в нашому житті.
Желаю всего самого лучшего, чтобы у вас было просто отличное настроение не только в этот день, а абсолютно на протяжении целого года. Мы будем пытаться вам дарить это настроение.
Від сильної половини нашого університету хочу привітати всіх жінок з наступаючим святом 8 березня. Хочу побажати щирого щастя, яскравих посмішок, щоб дні ваші були переповнені любов'ю та веселощами.
Наші хлопці пам'ятають про те, що наші дівчата найкращі навіть тоді, коли знаходяться за кордоном.
Здравствуйте, мы студенты Николаевского национального аграрного университета Владислав Филь и Максим Полей. Сейчас мы находимся в Германии на предприятии Обстбау Михель Герниц. Мы являемся студентами инженерно-энергетического факультета, который является, практически мужским факультетом. В общем, мы хотим поздравить нашего декана Горбунову Карину Маркаровну, всех сотрудников и студенток нашего университета с наступающим праздником 8 марта. Хотим пожелать вам любви, добра, терпения, ну и, конечно же, хорошего весеннего настроения.
У Миколаївському національному аграрному університеті відбувся благодійний ярмарок «Тепло сердець даруємо дітям». Усі виручені кошти пішли на допомогу дитячому будинку «Сонечко».
Сьогодні ми присутні на факультеті менеджменту, де відбувається благодійна акція «Тепло сердець даруємо дітям».
Усі виручені кошти підуть у дитячий будинок «Сонечко».
Студентська молодь з ентузіазмом та великим задоволенням долучилася до благодійної акції «Тепло сердець даруємо дітям». Студенти усіх факультетів Миколаївського національного аграрного університету презентували випічку та смаколики, приготовлені власноруч.
По-перше, я вам дуже-дуже дякую за те, що ми з вами разом долучилися до такої чудової справи. Ви знаєте, що ми завжди займаємося благодійністю. Цього року ми вирішили поєднати приємне з корисним. І всі ці кошти, які будуть у нас від проведення цієї виставки ярмарку, ми направимо на допомогу нашим підопічним вихованцям дитячого будинку «Сонечко». Тому я вам дуже-дуже-дуже дякую. Ми з вами робимо отаку класну справу. Дякую вам.
Очень все вкусно сделано студентами. И самое главное, большая активность. Все понимают, что все деньги пойдут только детям. Красное солнышко, они очень нуждаются. Поэтому каждый студент проник этим чувством и готов отдать свои последние 5, 10, 15, 20 гривен. Ну и красивая моя компаньонша, которая сделала выторг аж 900 гривен.
Мені дуже приємно, тому що в нас дуже багато блюд, які дуже смачні, дуже весело, тому що всі підготувалися.
В першу чергу мені сподобалося те, що виручені кошти йдуть на допомогу у дитячий будинок «Сонечко», що знову підкреслює те, що наші студенти завжди відкликаються на допомогу і на позови дітей, які хочуть, щоб їм приділяли більше уваги.
Все було чудово. З самого ранку ми готували усякі солодощі для наших студентів, викладачів. І ми сподіваємося, що ми зберемо достатню суму для того, щоб допомогти нашому сонечку.
І вже 1 березня студентська молодь університету відвідала своїх підопічних – діток-вихованців дитячого будинку «Сонечко». На зібрані кошти студентським активом університету було придбано необхідні речі для малечі – меблі, іграшки, канцелярське приладдя, розвиваючі ігри, посуд тощо. Молодь пригостила малят фруктами та мала можливість погратися з дітками. Малеча завжди з нетерпінням чекає нових зустрічей із студентською молоді, адже вони завжди привозять із собою багато позитивних емоцій. Дякуємо кожному члену великої університетської родини за участь у благодійній акції. Даруйте тепло своїх сердець дітям, і світ стане добрішим.
Подарували їм іграшки, фрукти, необхідні їм подарунки.
Мы собрали порядка 12 тысяч, закупили необходимые товары, и победителем в этой акции стал учетно-финансовый факультет.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Я так люблю теплий вітер, він фліртує так грайливо. Мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати. Цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях І в телефоні твоя сміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться.